Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звати?
Е, мене звати Ігор Матичак.
Так, розкажіть пару слів про ваші мітинги, які відбуваються на Operaplein в Антверпені кожної неділі.
Так, вони відбуваються кожної неділі вже з самого початку війни. Сьогодні був вісімдесятий раз, тобто вісімдесят неділь ми збираємося тут. І ну, ціль тих мітингів, я думаю, зрозуміла всім. По-перше, об'єднати всіх українців, які є тут, підтримати один одного і, очевидно, підтримати Україну не тільки морально, а також фінансово. Ми збираємо донати в нашу скриньку, і ми всі ці кошти передаємо в Україну тим чи іншим методом. Або швидкі, або авто на фронт, або дрони, ну, або іншими методами. Так що.
Ем, як багато людей приходить? Ви якось рахуєте, чи
Е, ну, очевидно, що ми не рахуємо, але візуально це видно. Деколи приходить досить багато, ми говоримо триста, п'ятсот і більше людей. Але так буває досить рідко, на жаль. Якщо врахувати, що в Антверпені проживає як мінімум дванадцять тисяч українців, то якщо тут приходить декілька сотень, це, звичайно, мізерне число. І, звичайно, це дуже боляче, що дуже велика частина українців не приймає участі в тих чи інших акціях, чи на підтримку е, нашого народу в донатах в церкві, чи в кафе, чи на мітингах. Очевидно, є малі е, ініціативи маленьких груп, вони існують і, і далі, але хотілося б, щоб тут була повна площа, щоб бельгійці бачили, що ми є, що ми боремось, що ми не здаємось.
може маленькі повідомлення тим людям, які будуть це дивитись і могли би долучитись?
Е, я думаю, що ті, хто хоче, навіть повідомлень не треба. Ми вже тут вісімдесят разів. Про нас вже ми виставляємо стільки на Фейсбук, що і на інші, на Інстаграм, і на, що всі можуть завжди долучитись. І звучить трошки дивно, коли приходять люди і кажуть, а ми навіть не знали. Ну, постає питання, а чим ви цікавитеся, коли ви тут вже півтора року проживаєте в Антверпені? Якими темами? Що ви не знаєте, що тут в центрі Антверпена проходить мітинг, великий мітинг український.
У нас був випадок в Брюсселі. Ми були перед центральним вокзалом Брюсселя, теж був мітинг, мені здається, вшанування пам'яті Оленівки, убивства в Оленівці. І там один хлопець підійшов до натовпу, каже, а це що, наші зібрались? Ну, дружина каже, не знаю, з чого починати, з чотирнадцятого року чи ще вже з Івана Мазепи.
Це, це,
Він мотивував це тим, що він відключився від цього всього, бо дуже важко слідкувати.
е, на жаль, таких людей, які кажуть, що їм дуже важко, багато. Занадто багато в Україні.
Вони би мали відкрити очі і поглянути реально, що діється в світі і в Україні, і на лінії фронту. Скільки людей гине кожного дня. І, ну, елементарно, треба зрозуміти, що ті люди вже півтора року в окопах. Півтора року є такі, які ще відпуску не мали. І їм не важко. А людина, яка тут, яка під мирним небом, яка відсипається в суботу і в неділю, яка може подивитись собі кіно, піти в супермаркет, яка може в парк піти погуляти, каже, що їй важко. Ну, в мене немає слів, звичайно.
Може, тим людям, які не можуть прийти, але можуть долучитися донатами, чи є якісь реквізити, де можуть пересилати гроші?
Е, у нас є реквізити, вони там, але ми зараз починаємо трошки іншу акцію. Якщо гора не йде до Магомеда, Магомед йде до гори. Ми починаємо зі скриньками ходити по будинках, де живе, скупчено живуть українці. І будемо надіятися, ну, ми розійшлемо всім е, е, листівки, де буде звернення від всіх наших організацій, від нашої церкви, е, щоб люди почали більше донатити невеликими сумами, але кожен тиждень. І я надіюся, що та акція запрацює. Тобто ми зробимо декілька скриньок, і ці скриньки будуть йти з рук в руки, і раз в тиждень в церкві ми будемо звіряти нашу касу і дивитися, скільки в нас грошей, і ми будемо ці гроші перераховувати на відповідні фонди е, скупчено, щоб результат був більш чутливий.
Дуже дякую.
На здоров'я. Слава Україні!